У молитві Єфрема ми молимося, щоб Господь Бог відігнав від нас духа пустомовства. Пустомовство – це вже означає, що пуста мова, що слово є пусте, що воно не несе ніякого змісту, тобто не несе ніякої користі. Коли ж це слово пустомовство є в нашому житті? Певно, що коли ми осуджуємо, тому що воно не несе ніякого змісту доброго, а лише лише зміст поганий. Подеколи ми не знаємо серця людини, не знаємо, чому вона так вчинила, але її осуджуємо. Не пам'ятаю, хтось сказав, каже, якщо хочеш знати, чому людина так зробила, вдягни її взуття і перейди її шлях, тоді ти її зрозумієш. Так само є такий приклад про двох монахів, які йшли лісом і бачать, є струмок, а стоїть жінка. І просить, каже, я не можу перейти, каже, поможіть мені. Та один монах старший взяв ту жінку на, на, на плечі та й переніс через струмок. А другий монах молодий йде, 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 і йде за ним, і мучиться цілу дорогу. А старший знає, що той мучиться. І каже, ну що, каже, чого ти мучишся? Каже, я ту жінку покинув ще на тому березі, каже, а ти несеш її досі в своєму серці. Каже, лиши її теж. Бачимо, що треба завжди дивитися по-іншому, дивитися Божими очима, очима любові, завжди давати людині шанс, завжди давати людині надію. Уявімо собі такий приклад, що хтось щось зробив, він цього не хотів зробити, обставини змусили. І ти підходиш і кажеш тій людині, а ти така сяка, ти так зробила, як ти могла, ніби я даю браті напівнення, правда? Але вона знає, що вона в цьому не винна. І вона цей, ці слова бере близько до серця, після цього вона вже нічого не хоче робити, ні, ні з ким не хоче спілкуватися. Якщо б ми підійшли і сказали, слухай, я знаю, що сталося, але я хочу тобі допомогти, чим я тобі можу допомогти? Скажи мені, я буду за тебе молитися, можливо, так треба ще щось допомогти. Відразу тоді людина зрозуміє, що вона є не лишена сама, що вона є не самотня, що вона відчуває ту підтримку. І вона буде також потім вдячна ціле життя, що її хтось зрозумів, що хтось допоміг її піднятися. Ми мали в семінарі такого отця Михайла, пастуха, наш духівник, то він казав, браття, не осуджуйте ні тих, що вживають алкоголем, ні повій, ні нікого, бо не знаєте, що завтра буде з вами, де ви завтра будете. Тому не осуджуємо, молімося, когось обсудили, помолитися, Господи, благослови цю людину своїм милосердям, кожен дай відповідати за свої вчинки перед Богом, Господи, а Ти дай мені побачити мої гріхи, щоб я з них покаявся і більше в них не падав. Бо маємо купа свого, знаєте, з собою не можемо розібратися, але беремо займатися чимось іншим життям.
Тож працюємо, молімося, щоб ми гідно могли зустріти Воскресіння Христове в нашому серці. Амінь. Дякую за спільну молитву. Благословенного дня. Ввечері о шостій, о шостій годині будемо мати літургію на передосвячених дарів. Слава Ісусу Христу!